Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Ми вже з вами дуже багато говорили на цьому тижні про е, врожай, який нам подарувала осінь. І ось сьогодні я хочу з вами поговорити про ягоду, яку ми з вами дуже-дуже полюбляємо. Погляньте, малята, ви впізнали, що це за ягода? Так, це виноград. Ми дуже з вами його полюбляємо ласувати, да, тому що він дуже смачний. А погляньте на малюнок, малята, якого він кольору? Так, він може бути різного, від зеленого, червоного і навіть темно-темно-синього, майже чорного, так, малята? А подивіться на самі ягідки, якої вони форми? Так, ви теж можете сказати, що вони можуть бути різної форми, як круглої, так і видовженої, схожої на овал. Так, малятка? Так. А як вони тримаються, ягідки? Дивіться. Так, вони е, ростуть і тримаються, і дозрівають у гроні. Да? Тому і називають грона винограду. Бачите, вона на невеличких таких гілочках. Е, коли він ще на лозі росте, ця гілочка може бути зеленого кольору, а коли він вже дозріває, вона стає коричнюватою. Так? Так. Отож сьогодні я пропоную вам зробити з пластиліну грону винограду. Запрошую вас до роботи. Малята, для роботи нам сьогодні знадобиться, подивіться, пів аркушу ось такого картону. Я беру, тому що у нас осінь, і осінній колір у нас такий коричневато-помаранчевий колір. Тому я взяла ось такого кольору. І на тарілочці у мене лежить пластилін коричневого і ось такого, подивіться, синьо-фіолетовий колір. Якщо у вас немає е, такого, беріть синій. Але ми з вами попередньо вже розмовляли, що виноград він може бути різного кольору. Від зеленого, рожевого до темно-темно синього, чуть, ну навіть чорного кольору буде здаватися. Різноманітність кольорів винограду дуже-дуже велика. Для того, щоб було гарно видно на ось такому аркуші паперу, я взяла ось такий фіолетово-синього кольору, такий, бачите, отакого яскравий. І починаємо працювати.
Е, спочатку розігріваємо пластилін в руках. Так? Ми з вами ось так. Потім, малята, ми відщіпуємо шматочок. І як ми вже з вами спостерігали, е, перші ягідки будуть крупніші, а потім будемо робити все менше і менше за розміром. Десь ось так посередині. Да? Трішки, бачите, трішки притискаю, не розплющую повністю. Знову відщипнула і зробила ось такими коловими рухами знову коло. Дивіться. І притискаю так, щоб було, е, дивіться, щоб він не спадав з цього, при, начебто приклеєний. Знову. І таких кружечків нам треба буде зробити дуже-дуже багато, малята. Перший ряд ми з вами зробимо, давайте, я пропоную зробити п'ять. Ось ми один, два, три, чотири. І ми зробимо ще п'яту кульку. Ось так. А потім далі, малята, дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо робити кульку ось так. Але приклеюємо, дивіться, між оцима, ось бачите, дві кульки між ними. І так ми будемо робити на зменшення. Бачите? Далі я беру, відщіпую, катаю кульку. Наша задача буде сьогодні робити кульки. І бачите, між, між е, ягідками, тому що виноград, він також ж і розташовується. Так, дивіться, малята, далі катаємо ось так, бачите? Ось. І ми з вами вже йдемо на зменшення розміру нашого винограду. Дивіться, ягідок. Уже ми можемо менше робити. Ось так. Бачите, як виходить? Ось. Ось так. Дивіться, малята, ось тут ми можемо приклеїти, ось так зробити одну, але ми подовжимо трішечки, ось у мене залишається. І дивіться, щоб гронка була отака грона, бачите, подовжена, ось так. Це ми зробили саму грону, але вона тримається на гілочках, так, малята? Далі, що ми робимо? Ми беремо ось так і розкочуємо ковбаски.
Ось так. Ми можемо на долоньки. Так. Дивіться. А потім робимо гілочку. Ось так. Бачите? Але виноград може триматися на декількох ось таких. Тому ми з вами, малята, для того, щоб нам розкатати найтовщу ковбаску, дивіться, ми з вами можемо використовувати і повинні використовувати дощечку. Тоді ми можемо відрізати і ось так зробити ось такі гілочки. Да? Ось так. Подовжити. Ось таке грона винограда у нас з вами повинна вийти. Подивіться, ми катали великі кульки, потім трішки менші, менші. І ось тут у нас залишаються найменші. Подивіться, порівняйте цю кульку і цю. Бачите, вона йде на зменшення. Е, ви можете зробити, як я вже казала, виноград такого кольору, який вам до вподоби, який вам більше сподобався за смаком. Малята, але цю грону винограда ми можемо прикрасити ще, подивіться, чим? Ось таким сухим листочком, якщо у вас є. Тому що листочки схожі трішки на кленовий листочок, виноградні листочки, вони за своєю формою трішки схожі на кленовий листочок. І тому дивіться, якщо вам, у вас є така можливість, або, дивіться, він у мене двох кольорів, бачите, з однієї сторони такий, другий такий. Ви можете, дивіться, ось так на оцю гілочку причепити іще і ось такий сухий листочок. І це буде дуже-дуже гарно і красиво. Погляньте. Я прикрасила засушеним листочком клену. Бачите? Ось так. Якщо у когось є біля дому росте виноград і там можна знайти маленький листочок, ви теж можете його ось так зірвати, принести заздалегідь і прикрасити свою грону винограда.
Малята, ось така гарна грона винограду вийшла в мене. Сподіваюсь, вам не складно було це робити. І ви навіть змогли прикрасити її е, листочком, який ви знайшли на вулиці, так? Так. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи, на ваші фото, відео е, з поясненням, чи складно вам було, чи цікаво. Дуже-дуже на це чекаю. До побачення, до нових зустрічей!